І знову про хабарників. На гарячому затримали начальника протипожежної частини. Він вимагав 5 тисяч гривень від приватного підприємця за дозвіл з пожежної безпеки для відкриття комп'ютерного клубу. Корупційна схема виявилась добре налагодженою та простою. Треба було лише звернутися до керівника не з порожніми руками. Припинив протизаконну діяльність і ще один посадовець. Співробітники СБУ спільно зі слідчими прокуратури затримали заступника начальника дільниці одного з районних відділень експлуатації водопровідних мереж міського комунального підприємства «Дніпроводоканал». Він вимагав гроші з власниці одного із закладів громадського харчування за підключення до водопостачання. Коштувала така послуга 6 тисяч гривень. Хабарника затримано. Обидва посадовці тепер знаходяться під вартою.
За матеріалами Служби безпеки України, прокуратурою Кіровського району міста Дніпропетровська порушено кримінальні справи за ознаками складу злочину, передбаченого частиною 2 статті 368 Кримінального кодексу України «Одержання хабаря». Слідство за цими кримінальними справами триває.